тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Світ ще не знає, що таке автомобіль. Але одна жінка змінить це назавжди. Маленька Берта захоплювалася не ляльками, а механізмами. На вокзалі вона завмирала, дивлячись на паровози. Замість багатого жениха вона обрала бідного винахідника Карла Бенза. Його мрія про безкінний екіпаж підкорила її серце. Берта не просто підтримувала чоловіка, вона крутила педалі динамо-машини, подавала інструменти, інвестувала своє придане. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Народжується перший автомобіль. Але Карл сумнівається, чи купуватимуть люди його винахід. п'ятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, поки чоловік спить, Берта з синами таємно виводить автомобіль із двору. Мета – сто шість кілометрів до її матері. Перша в історії автомобільна подорож. Бензин купувала в аптеці, воду доливала в радіатор. На підйомах діти штовхали машину. Але вони дісталися. Телеграма чоловікові. Подорож завершена успішно. Ця поїздка змінила все. Карл повірив у свій винахід, виграв золоту медаль на Мюнхенській виставці. Автомобільна ера почалася не з чоловіка-винахідника, а з жінки-мрійниці, яка наважилася на перший крок. Ставте лайк, якщо вас вразила ця історія.